Усім привіт! Сьогодні у нас 5 грудня 2023 року. Тема даного відео: чи потрібна зимня підгодівля бджіл чи ні. Також я почав приймати замовлення на бджоломатки F0 з лісового ізольованого облітника. Дані матки будуть з паспортами. Кого цікавить, номер залишу під відео та у коментарях. Звертайтесь. Зараз ми відкриємо якусь сімейку, подивимося, як вона сидить і чи немає конденсату, і поговоримо про підгодівлю бджіл зимою. Відкрив я кришку. Ось дана сімейка, відкриваю її і зараз подивимось, чи немає тут вологи, як розміщений клуб, і тут маточка сидить в ізоляторі. Ось дана сімейка. В кожній вуличці є бджола. Заставні не буду віддвігати, але тут є раз, два, три, чотири, п'ять і тут також є. Тобто бджола ще сидить знизу, догори повністю не піднялась, ніякої вологи, як ви бачите, немає. Сидить бджола спокійно. Зараз я закрию і будемо говорити про підгодівлю бджіл. Я хочу стисло та коротко висловитися про підгодівлю бджіл, чи потрібна чи ні. Буду виходити з свого регіону, свої зими, яка тут у нас, а у нас зими, скажімо, не сильні, не холодні, як правило. Почну з того, якщо бджолосім'ї правильно підготовлені, тобто на достатній кількості кормів, то в ніякій підгодівлі я не бачу сенсу, тому що це і лишня робота, і лишні затрати, і лишній раз потрібно потривожити бджіл. Один раз я пробував підгодівлю бджіл канді, мені не сподобалось, тому що вони багато викрищують його на днища вуликів, тобто переводять гроші, скажімо так, корма. І друге, чому мені не сподобалось, вони його і не дуже охоче і їли. Застосовував я канді по тій причині, що в тому році в мене були деякі сім'ї, в яких не вистачало кормів. Всі роки мені вдавалось чудово підготовлювати бджолосім'ї в зиму, а одного року вони в зв'язку з розплодом з'їли осінню, скажімо, забагато кормів і на зиму було маловато. Значить, У тих, у кого не вистачає кормів, звичайно, потрібно задуматися, чим їх підгодувати. Це може бути як канді, так і мед. Тобто я б краще використав мед у кульках чи пакетах там якихось, тому що вони його будуть більш охоче їсти, але є один нюанс, що вони мед можуть переносити з пакету в соти. І може складатися враження, що вони вже його з'їли і знову, і знову, і знову треба їм давати. Тому, тобто, потрібно за такий нюанс знати. Взагалі я вважаю, що потрібно бджіл правильно підготовляти до зими восени, і тоді ніяких проблем не буде. Тому ось така моя думка. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.